Пенсіонерка з Кременчука уклала найбільший в Україні перекидний календар. 4-кілограмову книжку жінка привезла до Києва, щоб зареєструвати рекорд. Над нею працювала 10 років і зібрала найцікавіший матеріал про кожен день в історії. Гортала календар Василина Думан.
На старт, увага, руш! Приблизно 14 секунд ми витратили для того, аби швиденько пролистати найбільший в Україні перекидний календар.
А от уважно читати його можна довго. Тут зібрані тематичні статті про кожен день року в історії України та світу. 10 років над рукописом працювала Любов Васильєва, пенсіонерка з Кременчука. Нині йде на рекорд.
Скільки сторінок у вас тут?
1634.
Будемо фіксувати. Маємо 9, 9,3.
Книгу поміряли, зафіксували товщину, довжину і ширину, а рекордсменці вручили грамоту.
Хочу сказати, що пані Люба дуже цього хотіла, дуже цього прагнула, мені дуже приємно, що, знаєте, я вважаю, що в будь-якому віці є місце для такого гарного почуття, як творчість. Головне, що в людини є енергія, є бажання, є прагнення вийти з своїм досягненням і війти до Національного реєстру рекордів України.
Рекордсменка Любов Васильєва розказує, що календар задумувала для себе, щоб бути ерудованою і знати побільше про кожен день в історії. А коли закінчила велику працю, вирішила розповісти про неї людям. Бо тут є все – від гороскопів до великодніх рецептів.
Є, як паски пекти теж, як сало смажити, як його зварити теж є. Я взагалі прозаїк, і тому я паралельно. От натрапилась на щось дуже цікаве, я його відклала, відклала, а потім уже коли діти виросли, я пішла на пенсію, чоловік на роботі, я вже почала все довершувати до логічного завершення.
Енциклопедія «Календар» існує в єдиному примірнику, але рекордсменка обіцяє показувати його усім охочим. Насамперед зробить презентацію в рідному Кременчуці. Василина Думан, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.